Катерина Гармаш – волонтерка з великої літери та з великим серцем. З початку повномасштабного вторгнення жінка у свої сімдесят чотири роки була рішуче налаштована на захист рідного Нікополя.
Мабуть, по-іншому це і не могло бути, коли почалася війна. Знаєте, в мене перше було таке бажання, навіть не бажання, я не знаю, як можна це назвати. Я своїй доньці сказала, кажу, дочка, піди, кажу, в якусь організацію, де роздають, кажу, коктейлі Молотова. Я кажу, я їх не пропущу, якщо вони появляться в нашому місті, я стану, кажу, перед дітьми, там місто на в'їзді, кажу, я буду в них, кажу, кидати, кидати, кажу, коктейлі Молотова.
Волонтерство пліч-опліч з небайдужими почалося з виготовлення кікіморок, окопних свічок та плетіння сіток. Так вже четвертий рік поспіль команда благодійників забезпечує військових найнеобхіднішим та допомагає залишатися їм непоміченими для ворога.
Колектив у нас складається з шістдесят плюс і сімдесят плюс. Це наші бджілки, які постійно, кожного дня вони плетуть сіточки, кожного дня. І, як уже дівчатка говорили, що в місяць у нас виходить п'ятнадцять сіточок. Сітки, в сітках дуже велика потреба. Якщо читаєш, я заходжу в групу там волонтерські, там кожного дня і такі, така кількість на кожний напрямок, на кожний напрямок потребується дуже багато сіток.
Поруч із волонтеркою постійні помічниці. Як складно їм не є, вони завжди готові допомагати тим, що в їх силах.
Починали з кікімор, давали нам матеріал, мішковину, витягували ниточки з цієї мішковини, каркаси робили, а вони під відкритим небом, підвал їм чаще, ніж нам. Ми, да, у нас і прапор є підписаний хлопчиками, дуже приємно, звісно. Звичайно, хоч якусь допомогу їм робимо.
Ми вже привикли, у нас немає вибору, нам потрібно допомагати. Тому тяжко нам, да, болять руки, болять плечі, болять спини, але ми встаємо, день настав, сонечко світе, вперед і тільки вперед.
Коли ми всі разом, ми ж сила. Ну, оце відповідь. Ми ж сила. Те маленьке, що ми можемо зробити? Якусь краплиночку, ну, це класно.
Також колектив нікопольських волонтерів забезпечує захисників їжею, одягом та амуніцією. Катерина Петрівна опікується військовослужбовцями, а один з захисників став для жінки названим сином.
Я знаю, що потрібно. Я знаю, що я хочу, щоб мої діти, щоб мої внуки жили в цій країні вільні, без, без цих війн, без цих пострілів. І я розумію, що це Якщо хтось загинув, це чийсь син, це чийсь батько, це чийсь е, чоловік, ну, знаєте, внук чийсь. І просто так, ну я просто, я так не можу. Ну просто так, щоб я, ну, по-іншому я не можу.
Наразі катастрофічно не вистачає людей для плетіння сіток. Зайвих рук не буває. Тож, якщо ви маєте час та бажання долучитися до волонтерства, звертайтесь за телефоном, що на ваших екранах.